Слово, що було до Єремії про всіх юдеїв, що сиділи в єгипетському краї, що сиділи в Мігдолі, і в Тахпанхесі, і в Нофі, і в краю Патрос, говорячи. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів, ви бачили все те зло, що я спровадив на Єрусалим та на всі юдині міста, і ось вони цього дня руїна, і немає в них мешканця. Це через їхнє зло, яке вони зробили, щоб гнівити мене, ходячи кадити, служити іншим богам, яких не знали ані вони, ані ви, ані ваші батьки. І посилав я до вас усіх моїх рабів-пророків, рано та пізно, кажучи, не робіть цієї обридливої речі, яку я зненавидив. Та не слухали вони, і не нахилили уха свого, щоб відвернутися від свого зла, щоб не кадити іншим богам. І вилилась лютість моя та мій гнів, і запалав він в юдиних містах та на вулицях Єрусалиму, і стали вони руїною та пустинею, як бачите цього дня. А тепер так говорить Господь, Бог Саваот, Бог Ізраїлів, на що ви робите велике зло своїм душам, вигублюючи собі чоловіка та жінку, дитину і немовля зесеред Юди, щоб не залишилася вам решта. На що ви робите, щоб гнівити мене чинами рук своїх, щоб кадити іншим богам в єгипетському краї, куди ви прийшли чужинцями замешкати там, щоб погубити себе, і щоб стати прокляттям та ганьбою серед усіх людів землі? Чи забули ви зло ваших батьків, та зло юдиних царів, і зло жінок його, і зло ваше та зло ваших жінок, що наробили в юдиному краї та на вулицях Єрусалиму? Не були вони впокорені аж до цього дня, і не бояться, і не ходять законом моїм та моїми уставами, що я дав вам та вашим батькам. Тому так промовляє Господь Саваот, Бог Ізраїлів, ось я зверну обличчя своє на вас вам на зло, щоб викоренити всього Юду. І візьму я залишок Юди, що звернули обличчя своє на мандрівку в єгипетський край, щоб чужинцями замешкати там, і погинуть усі в єгипетському краї, попадають від меча та від голоду. Погинуть від малого і аж до великого, повмирають від меча та від голоду, і стануть клятьбою, застрашенням, і прокляттям та ганьбою. І покараю замешкалих в єгипетському краї, як покарав я Єрусалим, мечем, голодом та моровицею. І не буде втікача та врятованих із решти Юди, що прийшли чужинцями замешкати там в єгипетському краї, щоб вернутися до Юдиного краю, куди вони бажають усією душею своєю вернутися і оселитися там. Але не вернуться вони, хіба тільки поодинокі втікачі. І відповіли Єремії всі ті люди, що знали, що їхні жінки кадять іншим богам, і всі ті жінки, що стояли там, великий збір, і весь народ, що сидів в єгипетському краї в Патросі, говорячи: щодо слова, що ти говорив до нас Господнім ім'ям, ми не слухаємо тебе.
Бо напевно виконаємо кожне те слово, що виходить із наших уст, щоб кадити небесній цариці і лити їй литі жертви, як робили ми та батьки наші, царі наші та зверхники наші в юдиних містах та на вулицях Єрусалиму. І насичувалися ми хлібом, і було нам добре, а зла ми не бачили. А відколи перестали ми кадити небесній цариці і лити їй литі жертви, брак нам усього, і ми гинемо від меча та голоду. А коли ми кадимо небесній цариці і приносимо їй литі жертви, то хіба без відома наших чоловіків ми робимо для неї жертовні калачі з її зображенням, і ллємо їй литі жертви? І сказав Єремія до всього народу, до чоловіків та до жінок, та до всього народу, що відповідали йому таке, говорячи: Хіба не кадило, яке кадили в юдиних містах та на вулицях Єрусалиму ви та ваші батьки, ваші царі та зверхники ваші і народ цього краю, хіба не згадав це Господь, і не війшло воно до серця його? І не зміг Господь більше знести зла ваших чинів, та ті гидоти, що ви наробили, тому став ваш край руїною, і застрашенням та прокляттям, так що немає мешканця, як бачите цього дня. За те, що кадили ви, і що грішили Господові, і не слухалися Господнього голосу, і не ходили законом його його правом та свідоцтвами його, тому спіткало вас оце зло, як бачите цього дня. І сказав Єремія до всього народу та до всіх жінок: послухайте Господнього слова, весь Юдо, що в єгипетському краї. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів, кажучи, ви та ваші жінки говорили своїми устами і своїми руками виконували, кажучи, конче виконаємо свої присяги, що ми присягали кадити небесній цариці і лити їй литі жертви, тому напевно здійсніте ваші присяги, і конче виконайте обітниці ваші. Тому то послухайте Господнього слова, весь Юдо, що сидиш в єгипетському краї, ось я присягнув великим своїм ім'ям, говорить Господь, що не буде вже ім'я моє кликатися устами жодного юдеянина, кажучи, живий Господь Бог. У всьому єгипетському краї. Ось я пильную вас на зло, а не на добро, і загине кожен юдеянин, що в єгипетському краї, від меча та від голоду, аж до їх скону. А врятовані від меча вернуться з єгипетського краю до краю Юдиного нечисленними. І пізнає весь останок Юди, що прийшли до єгипетського краю чужинцями замешкати там, чиє слово виконається, моє чи їхнє. А оце вам той знак, говорить Господь, що я відвідаю вас у цьому місці, щоб ви пізнали, що конче справдяться мої слова на вас на зло. Так говорить Господь, ось я видам фараона Хофру, єгипетського царя, в руку його ворогів та в руку тих, що шукають душі його, як дав я Седекію, Юдиного царя, у руку Навуходоносора, вавилонського царя, його ворога, що шукав душі його.